Радянський Союз був дійсно могутньою країною. Будувалися заводи, а люди мали роботу і впевненість у завтрашньому дні. Проте іншою стороною стабільності були мільйони репресованих, мільйони тих, які були заслані без слідства і працювали за їжу на благо великого і могутнього Радянського Союзу. Далі у сюжеті мова йде про Соловецький табір особливого призначення. Це обличчя тоталітаризму, свідчення того, що ми не можемо повторювати помилки минулого.
92 роки тому Соловецький табір окремого призначення прийняв перших ув'язнених. Період з 1937 по 1938 в соловецьких таборах було розстріляно близько 3000 осіб, серед яких цвіт української інтелігенції – історики, поети, артисти, інженери. За іронією долі, саме тоді в Соловках були також розстріляні і ті, хто брав безпосередню участь в організації цієї фабрики смерті, у порівнянні з якою навіть Освенцим не виглядає настільки жахливим. Саме з Соловецького табору пов'язане саме народження табірної системи в Радянському Союзі. Більшість тих, хто туди потрапляв, були приречені на загибель. Жителі цієї особливої країни в системі ГУЛАГ працювали на лісозаготівлях, укладали залізницю, будували всесвітньо відомий Біломорсько-Балтійський канал. Першим українським ув'язненим на Соловках був останній кошовий отаман Запорізької Січі Петро Калнишевський, засланий в Соловецький монастир за указом Катерини II. Останній отаман пробув у ув'язненні 34 роки, після чого відмовився залишати острів і помер тут у віці 112 років. Втім, жертви комуністичних таборів вже не могли розраховувати на таке довголіття. Учасники всіх соловецьких етапів – спочатку діячі УНР, бійці, отамани повстанських загонів, потім незадоволені рабським становищем робітники і селяни, служителі церкви, потім так звані специ, представники дореволюційної інтелігенції, названі шкідниками і націоналістами. І нарешті ті, хто ще вчора був надійним оплотом нової влади – компартійні та державні діячі, а також члени Комуністичної партії Західної України, письменники, вчені, служителі мистецтва. Перед закриттям табору багатьох українських в'язнів вивезли етапом у невідомому напрямку. Сліди їх вдалося виявити лише після розвалу Радянського Союзу. У Соловках були позбавлені життя Валер'ян Підмогильний, Микола Куліш, Олесь Курбас, Степан Руданський та ще більше 7 тисяч людей. І це всього за 10 років існування табору.